На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І за традицією починаємо із тендерів столиці. Верховна Рада витратить два мільйони гривень на друк документів та канцелярію. Театр Лесі Українки купить тепловізійний дрон. Кабмін закупить нові крісла, кулери і склянки для води в будівлю уряду на Грушевського. У робочому офісі Кличка і його підлеглих за шість мільйонів гривень відремонтують пожежну сигналізацію. Для детективів Д Б Р за майже два мільйони гривень придбають нове спецавто. Також співробітникам Д Б Р оновлять запас дронів, камер та взуття. На Печерську за сімнадцять з половиною мільйонів гривень відремонтують школи та садочок. Поліція охорони Київщини замовила нові бронежилети. А тим часом Міноборони замовило два з половиною тисяч дротових телефонів Panasonic. А ми переходимо до тендерів столичного регіону. Сквирський ліцей за один мільйон гривень відремонтує укриття. Березань хоче заплатити за боротьбу з підтопленням вулиць. Бучанській школі номер один хочуть добудувати три корпуси. Технагляд за будівництвом школи на Софіївській Борщагівці оцінили у п'ять з половиною мільйонів гривень. Згурівка вкладе понад шістсот тисяч гривень у блискозахист двох шкіл своєї громади. Мерія Фастова витратиться на екофлоу та супутникові модеми. Миронівську лікарню за один мільйон триста тисяч гривень готують до реконструкції. Гостомель вивезе одну тисячу кубометрів сміття із стихійних звалищ. У Гатному встановлять новий світлофор, проекційні екрани та флагштоки. А Вишневе вкладе два мільйони гривень в реконструкцію котелень. От такими були тендери на цей тиждень, кияни. Ставте лайки та підписуйтеся на КиївВладу, щоб бути в курсі актуальних новин.